Безпека нового зернового коридора – один з напрямків роботи із міжнародного співробітництва. Про це під час візиту до Одеси заявив президент України Володимир Зеленський. Разом із прем'єром Нідерландів Марком Рютте він відвідав Одеський порт та побачили руйнування, які завдали російські ракети та безпілотники цивільній портовій інфраструктурі.
Коридор паралельний, який працює, він почав працювати в незалежності від бажання Російської Федерації. Сьогодні дійсно ми посилюємо безпеку цього коридору. Ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, ну тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.
Зливав дані про розміщення військових та техніки. Слідчі Служби безпеки України затримали одесита, в телефоні якого знайшли докази співпраці з ворогом. Агент Кремля працював в Одесі та Миколаєві. Текстові вказівки підозрюваний супроводжував фото та відео. Як з'ясували правоохоронці, ще у 2014 році затриманий загравав з ворогом. За вказівкою спецслужб РФ він проводив активну діяльність у проросійських організаціях. Але потім куратори перевели свого поплічника в режим очікування. Під час затримання інформатора знайшли протитанкові гранати. Наразі йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Канал контрабанди іранського героїну до ЄС викрили правоохоронці України та Євросоюзу. Спецоперація тривала рік з моменту затримання в Одесі двох іноземних наркокур'єрів. Вони намагалися транзитом через Україну переправити до Західної Європи майже 186 кілограмів іранського героїну. Товар зловмисники приховали у коробках з подвійним дном, в яких перевозили 16 тонн фініків. Вартість вилученої партії наркотиків сягала 11 мільйонів доларів США за цінами чорного ринку. Двоє затриманих входили до потужного транснаціонального наркоугрупування. Організатор проживав в одній із країн ЄС. Він розробив маршрут переправлення наркотиків морським шляхом через Одеський порт, а після його блокаду у зв'язку з агресією РФ використовував порти Румунії, переміщував вантаж в Україну суходолом.
Надалі під виглядом харчових продуктів відправляли товар за допомогою логістичних компаній з країн Центральної Азії транзитом через Румунію та Україну до країн Європейського Союзу. Для викриття та документування злочинної діяльності учасників наркосиндикату правоохоронці України, Румунії та Німеччини провели контрольоване постачання наркотику.
Дві кав'ярні на відстані 20 метрів одна від одної. Обидві мають схожий асортимент. Відмінність лише в тому, що одна з них знаходиться за парканом, який з'явився уночі. Ситуація швидко розлетілась соцмережами. Жорстка конкуренція чи господарські спори з'ясовували наші кореспонденти. Дві точки продажу на Розкидалівській вздовж Дюківського парку стали популярними цього тижня. Усе через металевий паркан відразу перед однією з кав'ярень.
На вечір неділі ми уходили звідси, тут не було цих двох секцій паркану і не було тої кав'ярні. А на ранок понеділка вже було ось як зараз. Тобто нас загородили цим парканом. Людям, якщо потрапити до нас, треба обходити або біля їх закладу, або обходити майже сусіднього району там.
При цьому заклад продовжує працювати, готувати каву і хот-доги, бо попри паркан люди продовжують приходити, особливо після резонансу в мережі. Скажіть, чому ви не пили каву там, де доступ простіший? Чому ви вирішили сюди все ж прийти випити каву?
Ну, я постоянно в эту будку хожу, я уже привык. Да и как бы забор меня вряд ли остановит, <laughs> если я хочу выпить вкусный кофе.
А як вам здається, чому так сталося і навіщо так сталося, що ця з парканом, а та кав'ярня без паркану?
Это какой-то очень странный момент. Ну, конкуренция, наверное, определенная улица.
Юджин, учасник бойових дій, теж власник кав'ярні, про якого ми вже розповідали у попередніх випусках, каже, впевнений, міська влада має зиск у цьому конфлікті, і це з її подачі тут з'явився паркан.
Да, одна кофейня за забором, вторая возле забора. То есть если бы они две были бы рядом и там поставили другую, это не набрало бы такой общественный резонанс, как вот эта вот решетка. Ребята, это не бизнес и не решение вопроса с бизнесом. А властникам вот той кав'ярни, да, обязательно, я и сам хочу записать видео и сказать: выйди из-под этого огня, не стой под ним, сделай здоровую конкуренцию, сам обратись. Ну что, у парка нет мест сдать две или три кав'ярни? Какая ему разница? Парк с этого получает прибыль, правильно? Но они сдают место, сдают твердое покрытие. Там тоже сдают твердое покрытие. Но вот это называется выживание.
Але, як з'ясувалось, зараз адміністрація Дюківського парку з павільйону за парканом грошей не отримує. Не на камеру кажуть, нині з власником забарикадованої кав'ярні тривають суди. Ще в липні з ними розірвали договір оренди, а в червні припинили подавати електропостачання. Вважають, що підприємці тепер працюють там незаконно, проте до рішення суду виселити їх не можуть. А от паркан начебто встановили за планом, і власника кав'ярні про це неодноразово попереджали. Щодо конкурентів, нові кав'ярні кажуть, що тільки-но почали працювати та до конфлікту жодного стосунку не мають. Підозри у хабарництві отримали начальник одного з митних постів Одеської митниці та його заступник. Вони налагодили схему отримання хабарів за безперешкодне оформлення імпортованих товарів та нестворення штучних перешкод під час їх розмитнення. Посадовці систематично вимагали та отримували по $200 США від компаній-імпортерів за кожен контейнер товарів, на які бізнесмени мали всі дозвільні документи. Загалом задокументовано отримання митниками 2400 доларів. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Засідка для ухилянтів. Двох чоловіків затримали прикордонники в районі пункту пропуску Табаки, що на Одещині на межі з Молдовою. Ті дочекались темряви та намагались потрапити до сусідньої країни, але їх вже чекали охоронці державного кордону, які заздалегідь дізнались про схему. Правопорушниками виявились жителі Донеччини та Миколаївщини. Усього ж протягом тижня прикордонники, окрім цього випадку, затримали шістьох чоловіків призовного віку, мешканців Запорізької, Миколаївської та Сумської областей. Затримання відбувались у нічний час. В одному з випадків виявили порушників допоміг службовий собака. Врешті тепловізори. На таких туристів правоохоронці складають адміністративні протоколи. Фіктивний шлюб для виїзду за кордон за 12 тисяч доларів не допоміг ухилянтам покинути країну. Організатора схеми спіймали копи. Нехитрий план виїзду організував 36-річний чоловік. Він підшукував чоловіків, які хочуть уникнути мобілізації, і пропонував їм укласти фіктивний шлюб з жінками з інвалідністю. Загалом за 24 тисячі доларів США шлюбний агент обіцяв двом ухилянтам підшукати відповідних наречених, а після розпису з ними подальше оформлення документів по догляду за хворими дружинами для безперешкодного виїзду з ними з України. Та чоловіка затримали і вже навіть обрали йому запобіжний захід – тримання під вартою або застава в майже 200 тисяч гривень.
1500 пачок безакцизних цигарок на суму понад 70 тисяч гривень вилучили прикордонники на Одещині у 54-річного чоловіка. В ході реалізації оперативної інформації прикордонники Білгород-Дністровського загону зупинили автомобіль «Volkswagen», в якому виявили незаконні тютюнові вироби. Як з'ясувалось, такі цигарки підприємець замовляв через інтернет та хотів перепродати з націнкою серед місцевих. Брав рецепт на метадон та метамфетамін в приватній клініці і продавав клієнтам заборонені пігулки. Частину з придбаних ліків чоловік залишав для себе, бо копам зізнався, сам є наркозалежним. Спіймали одесита якраз під час продажу 4 таблеток метадону. Під час обшуку вдома у правопорушника знайшли ще кілька блістерів нарковмісних пігулок. За ґратами чоловік ризикує провести від 4 до 8 років.
Протиправні дії одесита було задокументовані. З незаконного обігу правоохоронці вилучили препарати кількох найменувань, якими чоловік торгував. Походження деяких із них вже підтверджено експертними висновками. На підставі тих доказів, які вже є, слідчі під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та незаконному збуті наркотичних засобів.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.